Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! І так, як завжди, накупила мисливських ковбасок і собі, і людям. Бо дівчата кажуть, що я так смачно розказую про ті мисливські, що вирішили й собі замовити. Одним словом, набрала я в Синенків і замовила ще. Так, рибка червона, то я брала в дракончику в Красному. Дівчата порадили, хотіла брати серед тижня, вони кажуть, що ти переживаєш, в п'ятницю буде свіжачок. І ви знаєте, дійсно, свіжачок, відерочку свіжусіньки відкрили. Одним словом, взяла собі два кавалки, буде смаколик. Так, а тепер. Так, ну, кульки фасовка, як же ж без них. Печиво савоярді, як ви догадалися, буде тортик. І кисневий порошок. Ну, з ним виводиш любу пляму, я то так собі облюбувала, розумієте, не боїшся заляпати нічого, по-любому кисневим відпереш. Так, і тепер ложки для зубки, помідорчики, пімпочки. Дивіться, які красивезні. Ну, сьогодні вони дорожчі вже. Я сьогодні їх купувала по п'ятдесят п'ять гривень. Ну, але все одно купуєш, бо літо і хочеться. Так, і огірочки сьогодні купила. Ну, огірочки по тридцять п'ять. Красивезні, один в один. Е, що то і все. Мало я сьогодні накупила, ну так і буде. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!